Третій день щоранку репетицію проводять учасники хору «Кантус» разом зі співаками-аматорами зі Швейцарії. Такі майстер-класи відбуваються щороку. Для цього вдесяте до Ужгорода приїжджає Бруно Ланфриц.
Eigentlich ist extrem schön.
Щоразу це прекрасно. Я щороку приїжджаю сюди хоча б один раз і співаю з хором «Кантус» під час їхніх майстер-класів. Єдине, минулого року все відмінилось через пандемію COVID-19. Співати дуже цікаво разом з камерним хором «Кантус», вивчати і пізнавати історію кожного твору окремо. Це завжди новий досвід.
Урсула Штам також удесяте долучається до цього майстер-класу. Жінка розповідає, як дізналася про хор «Кантус».
Bei einer Kirche in Zürich.
У Цюриху в одній церкві була листівка з повідомленням, що «Кантус» виступає з концертами в Швейцарії і роблять регулярні турне. Так я і потрапила сюди. Це дійсно справжній виклик для нас, тому що ми не розуміємо тексту повністю дослівно, ми його читаємо просто і співаємо, тому на спів ми витрачаємо найбільше часу.
Диригент хору «Кантус» Еміл Сокач каже, співаки-аматори приїжджають на майстер-класи до них з 2001 року. Цього разу 15 людей.
Щороку до нас приїжджають гості, і ми з ними разом співаємо, робимо спільну програму і закінчимо цю програму спільним концертом. Дуже цікава група, багато людей ми знаємо, вже не вперше є. Атмосфера дуже сприятлива, вони стараються, намагаються, і їм дуже цікаво опановувати хорову літературу нашої культури, східної традиції. Люди з різних куточків Швейцарії, які співають в хорі, десь у себе люблять співати, співаки, зібралися в одну групу, і ця група, от, майстер-клас.
Майстер-клас триває тиждень. 10 липня о 7 вечора відбудеться їхній спільний концерт всеношний в Ужгородському греко-католицькому кафедральному соборі. Охочі зможуть потрапити на нього безкоштовно. Руслана Гостюк, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.